Вітаємо з перемогою! Дивовижний матч, важкий початок 0-3. Як зібралися, потім перебудувалися і зуміли переломити хід матчу? Здравствуйте, спасибо. Очень тяжела игра. Це фінал. Друг... По-другому бути не може. Ми начало матчу провалили повністю. Команда почала ну, агресивно грати і наказала нас за наші ошибки. Прийшли щось міти, пацани проснулися. И... Перевели, а это чудо было. Ну, это футзал, на этом и строятся эмоции эти. С 3-0 сделали 4-3, первый тайм закончили 5-4. В том второй тайм уже, что они, что мы уже на усталости играли, как говорится, по счету мы. Ну, первый тайм за нами, второй тайм будет в Колымы, там еще будет тяжелее, чем сегодня. Будем... готовиться? Ну, традиційно по, по, півфіналу в гостях було у вас якось кращий результат. Там, Ну, е на виїзді, може бути, не так давити. Дома наші зрителі, нам треба как агресивніше грати, показувати, що ми хазяєва. Где-то це нас і наказує, але где-то і... дає свої позитивні результати. І все одно, вихід, навіть вихід уже у фінал першої ліги, у першому сезоні це вже крутий результат. Нема такої нервової трішки напруги в цьому плані, що ще крок залишається до чемпіонства. Ну, є, звісно, є давлення, якось, але ми його не відбуваємо. Ми йдемо по своєму путі і слава Богу, ми забралися високо і треба тримати цю планку. Дякую. Ну, і, і про допомогу керівництва взагалі, що команду підтримують, що підняло на такий рівень. Дуже велике дякую керівнику. Э, то, что он сделает, это очень дорогого стоит. Ему здоровье и дай бог и много лет этой команде и его, и его бизнесу и так далее.